Отже, ми продовжуємо гуляти виставкою C H A, і зараз ми знаходимося, знаходимося у кімнаті Melissa Frances. Яка у них тут краса. Mm, pretty, pretty. І спочатку я вам скоренько покажу м, приклади, а потім ми перейдемо до actual products, до товарів. Особисто я не сильно знайома із е, товарами цієї компанії, тому я багато вам розповісти не зможу, але ми обов'язково на все подивимося. Отже, повертаємося і починаємо дивитися на їхні товари. Ей! Ось тут у нас сумки з рюшами, всякі а, заготовочки для будиночків, які можна декорувати, а, годинники.
And we can email and talk, and I'll give you the
Так, а тут у нас стрічки, тут у нас штампи.
Here is Um, why don't I staple this all together? Is that good? Okay. And do you have any other questions? Did anybody show you around? You know already?
Так, ось у нас різні вішачки.
It is really beautiful though. So I can put it on your order form, and then if it's if it's out of stock, I just
Окей. І різноманітні гіпсові прикраси. Окей. Дякую.